З наближенням холодів, а також зі стрімким зростанням цін на опалення та електрику, люди починають замислюватись над проблемою утеплення власної оселі. Утеплення стін квартири гарантує як зниження витрат на опалення восени та взимку, так і збереження комфортної атмосфери спекотним літом. Величезним плюсом при утепленні квартир є також звільнення від грибку та вологи, що особливо актуально для будинків, збудованих багато років тому. Фахівці зазначають, що наряду зі зменшенням кількості індивідуальних замовлень на ці види робіт значно виріс відсоток замовлень від ОСББ, які подають заявки на програму утеплення за фінансової підтримки місцевого бюджету.
Люди собирают деньги вот по ОСББ. Допустим, есть ОСББ, собрали деньги. 50% это те, которые больше года, те, которые новостворені ОСББ, то там им государство компенсирует 70% от стоимости. Выбрали подрядчика. Затем составляется договор. Ну, сначала делаются замеры полностью, расчет, если все всех устраивает. Затем составляется договор, составляется смета, смета проходит экспертизу, отдаются документы в горисполком, и горисполком потом принимает решение либо помогать этому ОСББ, либо не помогать. Ну, то есть мы уже делали так, то проходило все нормально. И здесь конкретно по вот этому фасаду сначала делается демонтаж плитки, затем грунтуется стена, затем берется утеплитель, здесь вата, приклеивается, потом дюбелится, ну, затем штука шпаклюется, тянется сетка, армируется сеткой фасадной. Шпаклюем, штукатурим, грунтуем и красим. Все.
Я бачу, ви навіть підганяєте під архітектурну особистість будинку.
Ну да, ну повторяем рельеф полностью. Здесь он не совсем легкий, скажем так. Ну, повторяем просто рельеф стены.
Взагалі, як часто зараз роблять люди утеплення будинків?
Так, сейчас, допустим, вот индивидуально, если не очень, вот раньше чаще делали. Сейчас в основном хотят люди все через ОСББ, очень много звонков именно конкретно по ОСББ, ну, почему-то сейчас еще в этом году, допустим, мы еще ничего не начали делать. В прошлом году делали мы два ОСББ. То есть, скажем так, раньше было чаще. Сейчас как бы хотят люди больше, звонят много, ну, делают так, узнают цены и на этом все, потому что дорого людям.
Який приблизно термін утеплення однієї квартири?
Ну, опять-таки, смотря какая квартира, ну, в среднем 2, 3, 4 дня, плюс-минус.
І які відгуки людей?
Ну, в основном позитивно, в основном люди довольны, все хорошо, всем помогают, все довольны.
Чимало компаній пропонують утеплення фасадів. Технології та матеріал в усіх однакові. Зазвичай в якості утеплювача стін використовується пінопласт або пінополістирол. Він відрізняється за щільністю та за методом виробництва. Екструзійний пінопласт значно щільніший, відтак дорожчий. Неекструзійний поступається йому за експлуатаційними характеристиками, але використовується, коли потрібно зменшити витрати. Пінопласт кріпиться за допомогою клею та спеціальних монтажних дюбелей грибів до стіни, армується та штукатуриться. Після того, як штукатурка просохне, її фарбують. На верхній край утеплювача обов'язково має бути встановлений відлив, а стики загерметизовані. Це значно подовжить термін служби системи утеплення. Фахівці радять утеплювати фасади замість пінопласту мінеральною ватою, яка краще зберігає тепло та має високі експлуатаційні характеристики, хоча й дещо дорожча за пінопласт.
Ну, сначала мы приезжаем, сбиваем плитку, яка бухтить, потом грунтуємо, потом клеїмо вату, сітку і красимо, ну, два рази шпаклюємо і потім красимо.
А сітка, що мається на увазі, це якась арматурна сітка?
Ну, не арматурная, она стекловатная. Она плотность имеет свою на растяжение. Но если плохую взять, она порвется.
А ще утеплюють пенопластом.
Да, пенопластом.
І який більш придатний, більш товстий, мабуть, так, для утеплення?
Более плотная. І товстий, і плотний. Що якщо буде він товстий і тонкий, то, ну, плотний, малость плотность, то плохо очень.
А наскільки часто взагалі зараз займаєтеся утепленням?
То я без выходных работаю.
Тобто, ну, дуже популярна зараз така.
Угу, да.
І як на вашу думку, це дає якийсь, ну, реальне утеплення для будинку?
Да. Если полностью весь дом, то да. Если отдельная квартира, то малый процент.
А от кажуть ще, що краще утеплювати не ззовні, а всередині квартири. Як ви вважаєте?
Пенопластом нельзя, потому что будет и конденсат собираться в доме, и будет грибок, и все остальное. Надо только внешне.
А якщо зсередини квартири тільки ватою треба, так?
Только ватой. Да, потому что пенопласт, он не пропускает никакую жидкость через себя. Даже, ну, и токсичный, не дай бог он загорится, где-то у вас проводка замкнет, загорится, все, вы можете сразу умереть, там, потому что токсичность очень сильная пенопласта. Если выше пятого этажа, то надо, чтобы прослойка была ваты где-то сантиметров 25, не меньше. А потом дальше, между каждым третьим этажом такая прослойка делается.
И на окна обязательно вату, если вдруг загорание идет с квартиры, то чтобы не сгорелся весь дом. А только вата, вата не горит.
Представники ТЕЦ та Теплокомуненерго наголошують, що найбільш ефективним є проведення повного комплексу засобів з утеплення будинків, встановлення пластикових вікон, утеплення фасадів, герметизація стиків. Найпростіше це робити гуртом, тобто організовувати ОСББ, для яких розроблена державна програма з енергоефективності. Зараз перед початком опалювального сезону пішла така тенденція утеплювати квартири. Ззовні пенопластом роблять захист. От до вас, як до фахівця, таке запитання, чи є це ефективним, я кажу, там, або одну квартиру утеплити, або краще все ж таки утеплювати весь там будинок?
Ну, звичайно, як і багато інших спеціалістів, я скажу, найкраще утеплювати весь будинок, тому що це енергозбереження йде на весь будинок. Це пов'язано в першу чергу з тим, що зараз ми, як надавач послуг, встановлюємо лічильники тепла. Лічильник тепла встановлюється на будинок. І якщо буде окремо одна квартира захищена, то на покази лічильника вона ніяк не вплине, одна квартира. А якщо це буде утеплений в цілому дом, звичайно, це буде теплові втрати значно зменшені, і в кінцевому це позитивно відразиться на гаманцеві споживача.
А є така ще думка, що утеплювати краще не ззовні, а з внутрішньої частини квартири.
Ну, тут це фахівці, як ви будете утеплювати зсередини, зменшуючи площадь квартири. Ну, чесно, я перший раз чую цю думку, але, напевно, вона є. Фахівців багато, є певні думки. Звичайно, що більше йде по практиці утеплення знаружи.
Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження з початку 2016 року виплатило з держбюджету на утеплення житла понад 534 мільйона гривень. Кошти з держбюджету надходять на рахунки уповноважених банків – Ощадбанку, Укргазбанку, Укрексімбанку для подальшого перерахування позичальникам теплих кредитів. Нагадаємо, на початку квітня 2015 року уряд прийняв програму компенсації 20-40% вартості кредитів на заходи з підвищення енергоефективності. Бюджет програми більш як 1,5 мільярди гривень. У лютому поточного року Кабінет міністрів подовжив дію програми на 2016 рік, передбачивши на це 900 мільйонів гривень. Механізм фінансування теплих кредитів передбачає відшкодування 20% суми кредиту, але не більше як 12 тисяч гривень для громадян під час заміни газових котлів, 35% суми кредиту, не більше як 14 тисяч гривень, на енергоефективне обладнання і матеріали для фізичних осіб, 40% тіла кредиту, не більше як 14 тисяч гривень у розрахунку на квартиру, на енергоефективне обладнання і матеріали для ОСББ та житлово-будівельних кооперативів. При цьому громадянам, що отримують субсидію, компенсують 70% суми кредиту.
Місцеві органи влади також долучаються до цього процесу і розробляють власні програми з відшкодування частини тіла кредиту або відсотків на реалізацію енергоефективних заходів. Це дозволяє населенню брати участь одразу в декількох програмах з енергоефективності. Сміття чи початок чергової незаконної забудови. Черкаські активісти б'ють на сполох. На береговій смузі Дніпра в Дахнівці невідомі викинули близько 20 вантажівок будівельних відходів. Крім того, тут вирублено дерева і висить табличка з адресою. Активісти вважають, що тут же невдовзі розпочнеться будівництво. З місця події повернулась наша знімальна група.
У мікрорайоні Черкас Дахнівка на прибережно-захисній смузі виросли гори будівельного сміття. Це зафіксувала і оприлюднила у соцмережах черкаська екоактивістка Людмила Ткаченко. Вона впевнена, ділянка потрапила у приватну власність.
Як на мене, якщо вже є табличка з номером, де вказана вулиця і вказана чітка адреса, як на мене, це вже людина готує ділянку під тотальну забудову. Зрозуміло, що цей факт мене дуже обурив, тому що це, де ми зараз з вами стоїмо, це землі водного фонду. Вони охороняються водним кодексом. Це означає, що 100-метрова забудова цієї землі, вона є категоричним табу.
Місце вивозу будівельного сміття оглянули представники екоінспекції. Кажуть, підстав для занепокоєння поки що немає.
Згідно водного кодексу, те, що вони забруднюють прибережну захисну смугу, ну, ми ще там будівництва там не бачимо. Є просто на сьогоднішній день вивезене сміття. Давайте будемо визначати все ж таки, чия це земельна ділянка. Якщо ми передамо на правоохоронні органи, правоохоронні органи не встановлять, хто це зробив, хто створив це порушення, ми не зможемо притягнути до відповідальності відповідну особу і не зможемо, скажімо так, заставити її прибрати це сміття. Тоді будемо встановлювати, чия це земельна ділянка, будемо виносити вже припис для того, щоб прибрали це сміття. Ми можемо здійснювати планові і позапланові заходи. Планові заходи – це відповідно до плану графіку, який затверджений. Так, позапланові заходи на сьогоднішній день визначено, що ми можемо проводити відповідно до звернення фізичної особи про порушення її прав і тільки після надання згоди Державної екологічної інспекції України. На сьогоднішній день поки що нам таких звернень не надходило. Я сьогодні вперше побачив цю картину таку. Тому, ну, ми будемо вивчати це питання, якщо буде відповідне звернення, будемо звертатися для надання згоди, будемо пробувати проводити перевірку, виясняти, що ж це тут таке.
Разом із екоактивістами поїхав у рейд народний депутат України Олег Петренко. Побаченим, зізнається, вражений і пообіцяв розібратися у цій ситуації.
Тут я бачу сваї біля Дніпра, там бачу сміття, чи то просто незаконний вивіз сміття, чи то початок будівництва. І хто це робив, ну, дійсно повинні розбиратися. Тобто, знову ж таки, депутатські звернення будуть зроблені у всі структури, і в поліцію, і в прокуратуру, і в екологічну інспекцію.
Наразі з'ясовано, територія підпорядковується Свидівській сільраді. Представники влади пообіцяли дослідити, як і кому наділено землю.